Україна – найбагатша країна в Європі на усі види природних лікувальних ресурсів і факторів, цілющі властивості яких та механізм дії на організм людини вивчається найдавнішою галуззю медицини – курортологією. Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України 95 років є єдиною установою в Україні, що проводить комплекс досліджень природних лікувальних ресурсів з науковим обґрунтуванням технологій їх використання для відновлювального лікування, оздоровлення населення і профілактики захворювань в санаторно-курортних і позакурортних умовах. Інститут реалізує низку освітніх проєктів у співпраці з провідними вишами України. В рамках тематичних зустрічей студентів з науковцями інституту вивчається низка актуальних тем: історія курортів України, міфи та доказові факти про цілющі властивості природних лікувальних ресурсів, їх види та розповсюдження на території України. Однією з найактуальніших залишається тема щодо особливостей організації курортної справи. Інтерактивні заняття на клініко-лабораторній базі інституту – це можливість для студентів засвоїти не тільки актуальні знання із першоджерел, а й на практиці отримати більш глибоке розуміння процесів утворення природних лікувальних ресурсів, етапів дослідження та оцінки механізму їх біологічної дії на організм людини. Також під час занять вивчається питання щодо визначення природних територій курортами. Фізико-хімічні та мікробіологічні дослідження для визначення компонентного складу і якості природних лікувальних ресурсів, у тому числі фасованих, проводяться в лабораторіях Українського державного центру стандартизації і контролю якості, який є структурним підрозділом інституту. На базі фізіологічної лабораторії з віварієм проводяться експериментальні фізіологічні, біохімічні, імунологічні, морфологічні дослідження з вивчення механізму біологічної дії природних лікувальних ресурсів для визначення безпечності та наявності біологічної активності. За результатами експериментальних досліджень розробляється заключення, яке обґрунтовує напрямок і дизайн подальших клінічних випробувань природних лікувальних ресурсів.
Супер! Екскурсія дуже сподобалася, особливо лабораторія, особливо лабораторія з крисами. Це надзвичайно цікаво і, я думаю, що надзвичайно корисно для наших студентів.
На базі поліклініки інституту проводиться вивчення потенційних терапевтичних ефектів від внутрішнього або зовнішнього застосування природних лікувальних ресурсів для розробки оптимальних схем їх використання в лікувальній практиці.
В межах єдиного медичного простору інститут співпрацює з санаторно-курортними та іншими лікувальними закладами різної форми власності та відомчого підпорядкування. Така співпраця реалізується з метою впровадження опрацьованих методів санаторно-курортного лікування, фізіотерапії та реабілітації у сфері охорони здоров'я для забезпечення максимальної доступності і високої якості курортних і реабілітаційних послуг.
Хочу подякувати керівництву Інституту курортології за лекції в своєму інституті, де надзвичайно важливе значення має двосторонній зв'язок науковців зі студентами. Ми дізналися дуже багато цікавих речей, і це підвищить науковий і освітній рівень наших студентів. Дякую.